Давайте скажемо слава Богу. Ви знаєте, мені після такої пісні дуже тяжко проповідувати. Я ще згадав деякі моменти, які розповідають військові, і дивлячись на вас, у вас сльози на очах. Ну, на жаль, ми живемо в такий час. На жаль, це спіткало Україну. На жаль, сьогодні діти співають про це, вірші говорять про це, моляться перед Ісусом про це. І це боляче, нам боляче. Ви знаєте, недалеко міста Курахово хлопці бачили кожен день або через день молодого хлопчика, йому було десь років 8. І він постійно виходив в один і той самий час, прогулювався селом. Це десь кілометрів 2 від нуля, там, де дуже сильно стріляють. Вони йому постійно допомагали, вони йому щось давали. І він настільки, він їх чекав, ви знаєте. І одного разу один із солдат, це був командир взводу, він підійшов до нього і каже: слухай, а чому ти сам ось тут ходиш? Ну що, де твої батьки? Чому ти тут сам? І він, ви знаєте, нагнувши свою голову, заплакав і каже: в один день не стало мами, тата і бабусі. І цей солдат, він не стримав сльози, він не міг далі нічого з ним говорити. Як боляче, коли діти переживають цю війну, і коли вони це відчувають в своєму житті. На жаль, це неприємно, брати і сестри, але з нами сильний Бог. Амінь. Слава Йому. Він з нами, Він поруч. І вони співали в цій пісні, що сильний Бог, ти нам допоможеш. Ти можеш це зробити, щоб ця війна закінчилася. Брати і сестри, я хотів би сьогодні також з вами ділитися Словом Божим. Хотів би, щоб кожен із нас зазирнув у своє серце, не до брата, не до сусіда, не до чоловіка, не до жінки, не до діток, не до бабусі в серце, не до пастора, не до служителя. Не знаю, до кого ми ще можемо заглядати в серце або в життя, не до там начальника, ще когось, а в своє особисте серце. Брат Андрій говорив сьогодні проповідь, знаєте, я так слухав його і радів тому, що Бог сьогодні Він є тут на цьому місці. Ви знаєте, Він настільки любящий батько, Він настільки знає кожного з нас. От, ви знаєте, я щоб тако задав питання, там підняв би когось під балконом і когось там в веранді або в хорі сказав би: брат чи сестра, ви знаєте один одного? Можливо, навіть хтось сказав би, вперше бачу. Але я вам скажу, вас знає Ісус по імені. Слава Йому! І я щасливий, що я маю Ісуса Христа в своєму житті.
Знаєте, Він мені подарував найкращу дружину. Андрій казав, бо на Рівненщині проповідують, як хочуть женитися. Я з 9 років проповідую, тому в мене найкраща. Але вона для мене найкраща, брати, а я знаю, що у вас найкращі дружини. Любіть їх, тому що Господь подарував, щоб ви цінували, щоб ми цінували цим. І коли приходиш на служіння, коли чуєш Слово Боже, як воно до тебе лунає, і коли ти вслухаєшся до Слова Божого, ти розумієш, що Бог говорить дійсно не до пастира, не до сусіда, ні, Він говорить до мене. А Він говорить ці слова, хоч вони бувають, ви знаєте, часом як ніж, який порізує нам палець чи щось інше, і боляче, правда? І так здається, що болить. Або коли ти почуєш якусь вістку чи звістку погану, і серце, кажуть, крає серце. Воно болить. Коли ти чуєш спів дітей, які молять: Господи, нехай війна скінчиться, і нам болить, правда? Ми переживаємо за це, бо це боляче. І ось коли ти чуєш Слово Боже, а воно торкається, воно, знаєте, як меч написано, обоюдоострий, воно проникає куди? До глибини душі, ось туди, до розподілу. Воно проникає туди, де не може проникнути ніщо, крім Слова Господнього. Хоча мені хтось заперечить, скаже, що може щось інше проникнути. Але я впевнений, що якщо діти Божі стоять на варті і довірили своє життя Ісусові, то там буде жити тільки Христос. Андрій проповідує, казав про те, що про своє я, або там, коли нам приємно, коли нас похвалять, правда, коли ми перші. Я хотів би сьогодні говорити на тему, як добре, що є Бог. Скажіть, добре нам, що в нашому житті є Господь? Галилуя! Мені приємно, що в моєму житті ще з дитячих років поселився Господь. І він настільки моє життя, ви знаєте, провів. Я, коли малим був, виростав, я не розумів деяких речей. Думаю, та це так батьки мої підлаштували, а це так, сталося, якась така випадковість чи ще що-небудь. Але згодом я почав розуміти, що я є небайдужий моєму Господу, що на хресті Голгофі за мене лилася кров. Там рвалося його тіло на шматочки. Там, ви знаєте, він віддав все для того, щоб я жив, щоб я сьогодні міг разом з вами хвалити Його всемогутнє ім'я. Хотів би читати перше місце Слова Божого, звернути нашу увагу на одну історію. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 13 розділ.
Євангеліє Луки, 13 розділ, з 10 віршу я читаю, написані такі слова. «І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що Він чинив. Як добре, що у нас є Ісус. Знаєте, я читаю цю історію, і моє серце, воно переповнюється ще більше радістю. Ми коли перечитуємо євангелістів, де описується життя Ісуса Христа, ми знаходимо Ісус Христос, коли до Нього підходили хворі, приносили хворих, коли виносили мертвих, коли запрошували, бо брат помер, або його просили, щоб він ще прийшов до того, як він помер. Знаєте, було прохання в людей. Каже, чи віриш, питає Ісус. Так, вірую, але поможи моєму невірую. Була розмова, був діалог з Ісуса Христа з людьми. І ось ця історія описує, побачивши її, Ісус покликав і сказав їй. Тобто, Христові ти не байдужий. Ти не є байдужий Христові, ви розумієте? Він любить кожного з нас, і Він проявив цю любов і проявляє надалі. Він, побачивши цю жінку, яка довгий час страждала хворобою, і один чоловік у своїй промові, в своєму докладі на конференції описував трошки про те, як проходить от така хвороба, як це відбувається. І він каже, уявляєте собі, воно було дуже давно почалося, 18 років назад. Вона відчула в своєму тілі якийсь недуг, їй щось стало зле, десь щось заболіло. І ось так потихеньку її корчило 18 років, її очі почали дивитися не вперед, а тільки в землю. Ну, і ви знаєте, там так описано, я коли перечитував цю історію, то мені аж самому стало страшно. І ось так ця жінка переживала, і ніхто, не знаю, звертали на неї уваги, не звертали уваги, допомагали, не допомагали. Яка біль була від неї в серці, знав тільки Бог. І ось він її побачивши, то Слово Боже каже, Ісус покликав, сказав їй: «Жінко, ти звільнена».
Сьогодні в твоє життя хоче зайти Христос. Якщо ти довгий час ходиш до церкви і думаєш, та я слухаю проповіді, я проповідую, я молюся, я співаю, я відвідую, я роблю такі добрі справи ті чи інші. Добре, що ми це робимо, брати і сестри, нехай кожного з нас благословить Господь. Але давайте заглянемо у своє серце, у своє життя. Чи не може ота горбатість народжуватися в нас, в християн, в нашому житті? Скажете, про що ти говориш? Яка горбатість? Нехай помилує Бог. Амінь, я буду тільки згоден з вами. Нехай кожного з нас береже Господь, як від фізичної, так і від духовної. Я говорю про духовну. Що може бути духовною горбатістю у нас, в людей? Як ви думаєте? Знаєте, те, що нас придавлює до землі, те, що нам не дає дивитися очі в очі з нашими друзями, з близькими, в сім'ї, в церкві, на роботі, це гріх. Ви зі мною погоджуєтесь? Це ота горбатість, яка може християнина нищити. Це ота горбатість, яка його робить, ви знаєте, недоступним нікому. Він починає закриватися, він починає ховатися, його очі дивляться тільки донизу, тільки в землю, він нікого не бачить і не хоче бачити. Він не хоче зрозуміти про те, що осторонь, або біля нього ходять люди, або дружина, чи чоловік, чи дітки, чи мама з татом, які його люблять, які хочуть йому щось допомогти, щось сказати, або просто обняти і сказати «Я тебе люблю». Не хоче він цього бачити. Він не хоче бачити про те, що на роботі він також не байдужий. Хоч йому здається, мала зарплата, на мене не звертають уваги. Та про що може говорити? Я доживаю від зарплати до зарплати. Пенсіонер скаже від пенсії до пенсії, да кому я потрібний? Брати і сестри, не потрібно цього собі промовляти, тому що через слова свої ми можемо собі накликати біду. Через слова свої ми можемо накликати собі біду. І ми можемо допустити, що горбатість буде рости. Диявол, зайшовши в наше життя, він буде продовжувати корчити нашого духовного чоловіка. І тоді хто тобі допоможе? Де буде твоя допомога? Допомога буде тільки в Ісусі Христі, коли ти очі свої піднімеш. Один із тих, хто любив дуже Господа, я знаю, що ви знаєте, хто це так казав, казав, підношу очі свої куди?
Чому підношу очі свої туди? Бо там моя допомога, бо там поміч моя. Коли було тяжко, коли навіть і згрішив, він все рівно казав: Господи, краще що в руки Твої. Брати і сестри, як добре, що є Бог. Читаю я ще одне місце Слова Божого. Також буде Євангеліє Луки, це буде 4 розділ, 25-27 вірш. Запевняю вас. Луки, 4 розділ, 25-27 вірш. Запевняю вас, це слова Ісуса Христа, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Ноєман, сирієць. Брати і сестри, коли звертаєшся дійсно, коли, можете почитати, це український текст, перша книга царів, якщо не помиляюся, 17 розділ про вдову там описано, про те, як Бог послав пророка до неї, Ілію. І я коли перечитував це місце Слова Божого, і думаю: Господи, ну дійсно, невже була одна єдина вдова, яка потребувала, ну, вдова, не знаю, чи були статки в неї, чи була можливість, але чому саме на неї звернув Бог увагу? Тому що Бог люблячий, і Він бачить життя наше. Він бачить. Тому що це Бог, якому не байдуже. Як добре, що є Бог. І Бог прийшов, привів чоловіка, якого вона кормила. Вона казала, як? Каже, та там маю трошки олії, пригорщ борошна, спечемо ліпьошку з сином з моїм з'їмо і помремо. Та ні. То ще не є кінець твого життя. Бо Господь хоче, щоб ти жила. І не просто жила, а принесла користь, щоб ти кормила Божого чоловіка. Брате та сестро, сьогодні можеш думати, все, кінець прийшов в моєму житті. Лікарі поставили діагноз. Жінка сказала, ти мені не треба, ти не такий, як інші. Так ти найкращий. Чоловік сказав, ти не вмієш там що-небудь готовить, зустрічати з роботи чи ще щось інше. Та вона найкраща, вона тобі Богом подарована. Все, бувають такі моменти. І ти розумієш, а що далі? А що далі? Зупиняйся, друже. Зупиняйся і згадуй, я дякую про те, що в моєму житті є Ісус.
Є одна пісня, де автор каже, російський текст там говорить, де Ісус, там радостю все дише. Радість приходить. Де Ісус? А візьміть того Неємана. Чоловік знатний, полководець, воєначальник, якого поважав дуже цар, тому що він був, ви знаєте, ну я так собі думаю, і знаючи про те, як цінується людина, яка у військовій справі має знання, яка вміє будувати стратегії, там, ну і так далі, то її дуже поважають. І ось ця людина, вона має проблему, у неї проказа. Не з віруючого народу, не з ізраїльського, не юдей, не єврей. Ні. Але цікава історія. Каже Слово Боже, це записано друга книга царів, 5 розділ, що якось пішов цар на Ізраїль і взяли дівчинку ізраїльтянку в полон. І вона почула про цього пана, де й каже, ні, там написано, яка прислуговувала жінці Неємана. І вона, почувши, каже, якби пан пішов в нашу землю, то там би він получив би зцілення. І Бог його зціляє. Бог йому дає. Там дуже цікава історія, там його похід, його зустріч, його, ота, знаєте, людське таке, як Андрій проповідав, ну я ж прийшов, воєначальник, полководець, да зверніть на мене, каже, а я думав, він вийде, да він покладе на мене руки, да помолиться до свого Бога, а він мені каже, йди купайся в річку. Ну хіба наші річки не кращі за річку Йордан? Тобто також спрацювало я людське, да, що людина знатна. А Єлисей, він бачив всіх, як бачить Бог. Вони всі однакові були, тому що це є творіння Боже. Єлисей розумів, що те, що Бог оприділив, або те, що Бог хоче робити, ні одна людина цьому не завадить. Йому його раби кажуть, військові, які в його служили, каже, пане, а ну зупиняйся. Слухай, а якби він тобі сказав би зробити щось велике, або навіть і надважке чи важке, ти б не зробив би? Ну, зробив би. Ну, а що такого тобі просто окунуться в річці Йордан? Ну, так просто. І задумався цей чоловік. Так дійсно, пішов, окунувся і отримав. Як добре, що є Бог. Брати і сестри, я хотів би, щоб кожен із нас зупиняючись у своєму житті, просили, щоб Бог лікував, той Бог, який є в нашому житті, лікував оту горбатість в кожному із нас. Щоб оте я, воно не возвишалося так дуже високо, щоб ми не думали, що якщо не я, то хто ще? Ні, якщо не Господь, то хто ще? Якщо не Господь, то хто може поміняти твоє життя? Хто сьогодні може подати тобі зцілення? Хто сьогодні може подати тобі мир в твоє серце? Хто сьогодні може нашій країні дати мир? Можливо, ви скажете, так вже рік пройшов, молитеся стільки. Брати і сестри, я завжди відповідаю, на все Божа воля. Йому видніше, чому це відбувається. Йому видніше, для чого це відбувається. Так, велика ціна, так, багато крові, але Він знає все. Я не знаю, можливо, це для будування кожного з нас, можливо, це для будування якоїсь взагалі іншої країни, якогось іншого народу, але це знає Бог. Але я знаю одне, що якщо моя віра, вона не, знаєте, не стане меншою, якщо я не почну сумніватися в моєму Бозі, то перемога буде в мені, в ім'я Ісуса Христа. І так у кожному з вас. Бо Він сказав, я вас не зоставлю і не покину. Він так сказав. Це не хтось інший сказав, це не сказав наш пан президент Зеленський, ні, це не сказав Резніков, це не сказав друг Джонсон, це не сказав навіть Джо Байден, ні, це не він не сказав, це сказав Христос. А він сказав, каже, прийдіть до мене. Він сказав, прийдіть до мене, я дам вам. Він не сказав, знаєте, і він там не ставить ціну, а він просто каже, серце щире. Він хоче, щоб ми відкривалися перед Ісусом Христом. Він хоче, щоб наше серце було відкрите. Він каже, щоб ми в своєму житті бодрствували, чуєте? Щоб ми бодрствували не над, ще повторюсь, не над сусідом, не над чоловіком, не над жінкою, не над пастором. Бодрствували кожен, пильнували кожен над собою особисто, щоб гріховна горбатість моє життя християнське не спортила. Тому, брати і сестри, закінчуючи свою проповідь, хочу зачитати ще слова, яке записане в Якова, 2 розділ, 1 вірш. Брати мої, не зважайте на особу, майте віру в нашого Господа, слави Ісуса Христа. Нехай кожному із нас Бог в цьому допоможе. Йому слава. Амінь.